Кіровоград вшанував пам'ять загиблих ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Мітинг реквієм провели біля пам'ятника жертвам Чорнобиля. Участь у заході взяли кілька сотень людей, обласні та міські посадовці. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих і поклали квіти до підніжжя постаменту. Нагадаємо, тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було закінчено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. А чотирнадцятого грудня Держкомісія прийняла в експлуатацію комплекс захисних споруд. В дві тисячі шостому пам'ятна дата була затверджена указом президента України.
Я поддерживаю своих друзей. Э, Пришел помянуть о, о тех людях, которых среди нас нет. Мы пожертвовали своим здоровьем, пожертвовали э, жизнью в целом. А на сегодняшний день к нам просто-напросто государство отвернулось. Старается скрыть о умерших, скрыть о, о болезнях, скрыть о финансировании, лечении и так далее.